Дитя і мати тайна одвічна, саме життя, як небо і земля, доброта, краса і радість вічна, тривоги й щастя, матір і дитя. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб не знали мами горя ви ніколи і жили щасливо в доброті.
Мама це найрідніша людина. Маму ніхто не замінить мені. Мама це подарунок від Бога кожній дитині, що живе на землі. Спасибі нам, наші рідні мами, за те, що ви з нами. Для вас щире слово, матусі, будьте здорові.
Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі матусю привітаєм, подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
Любі наші матусі, вітаємо вас з Днем Матері та висловлюємо подяку за вашу допомогу, турботу та безмежну любов до дітей. Бажаємо душевного тепла, величезного щастя і гармонії, здоров'я вам, благополуччя. Хай від променів травневого сонця розтануть усі ваші негаразди. Нехай мрії збуваються, а очі світяться радістю і не знають тривог. Зі святом!